Народ, всім привіт! З вами компанія Fast Auto, з вами знову Сергій. І сьогодні у нас на огляді Tesla Model Y Long Range Dual Motor, звичайна версія Long Range Dual Motor. Полетіли. Так, народ, давайте більш детальніше про Tesla Model Y Long Range Dual Motor. Що таке Long Range? Long Range в розумінні Тесли, вона так розшифровує свою батарею. Типу, це максимальна батарея, конкретно в нашому випадку тут 82 кВт. Dual Motor, знову ж таки, Dual Motor – це повний привід. Ці версії у нас були задньопривідні на максимальній батареї, задньопривідні на мінімальній батки, там, здається, 60 кВт. Але знову таки, задньоприводно, якщо ви берете там, умовно кажучи, на максимальній батареї, в принципі, машина на дальняк, те, що потрібно. Але все-таки я б більше рекомендував уже дивитись реально Long Range Dual Motor. Чому так? Тому що це кросовер, як мінімум, це просто кросовер. І все-таки тут має бути повний привід. Що ми бачимо конкретно в нашому екземплярі? Це 11 місяць 23-го року. Це Америка також. По пошкодженням зараз я вам не підскажу, можливо, під кінець відео ми вам це покажемо, що там в неї було. Але що ми бачимо візуально? 19 диски. Типу, вони йдуть по заводу, Америка, ще на них ставлять там колпаки, які мають бути, і типу там по версії Тесли вони дають вам більш кращий, точніше, більш менший супротив вітру, і вона, типу, вам економить заряд. Наскільки це правда? Я думаю, що це просто міф, який, знову ж таки, просто створений як маркетинговий хід. Ключики. Якщо ви дивились наше відео про Ікса, то ви пам'ятаєте те, що я говорив про ключики. От ця штука, вона, в принципі, да, ну, карточка. Якщо ви носите ці ключі в задній кишені, є шанс того, що ви його можете зламати. Були такі випадки, коли люди їх ламали. Насправді, типу, ну, ці ключики, вони недорогі. Їх можна купити собі там декілька штук і просто підшити, щоб у вас був запас на всякий випадок. Але здебільшого всі люди користуються додатками, якщо у вас, звісно ж, є сертифікати на автомобілі. Або там ламають уже ці Тесли програмно і підшивають телефони. Наскільки це правильно ламати Теслу? Ну, чесно, я б це озвучив, знаєте як? От, хто шарить про айфони, той шарить. Там була така штука, коли ви купували айфони, і у вас був варіант Neverlock і варіант eSIM або R-SIM. От з Теслою така сама штука. Умовно кажучи, якщо у вас є сертифікати, ця машина коштує дорожче. Якщо у вас сертифікатів нема, ця машина коштує як дешевше. Типу, так як і було з айфонами, да? Ви брали Neverlock, отримували оригінальний айфон, який у вас працює безпроблемно.
І E7 або R7, який у вас працює з глюками, проблемами і так далі. Така сама штука з Теслою, тільки з сертифікатами. Пошкодження по Америці в цьому автомобілі було по задній частині і по передній частині. Але задня частина, там мінімальні пошкодження, типу саме лита частина в неї була не затронута. Вона більше як віддефектована, типу там якась притертість і так далі. Вона більше отримала по передній частині, але там також, в принципі, не критично було. Що саме цікаве, ми вам зараз покажемо по передній частині автомобіль, а ви напишете, що не так конкретно з цією Теслою Model Y 23-го року. Пішли покажемо. Конкретно по передній частині, якщо ми вам зараз тут показуємо там оптику, цю бампер, знайдіть відмінність, що саме не так, і напишіть обов'язково в коментарях, чого тут не вистачає. Це доволі цікава буде річ. В принципі, що тут 19 диски, звичайні, до речі, цивільна версія цього автомобіля, не перформанс, вона ще йшла на 20-х дисках. Схожі, як на перформансі, але трішки менше по розміру. Прикольна штука, вони мені більше подобаються, ніж оці. Хоча, якщо чесно, якщо взяти оці з колпаками, то я б просто залишив би диски, ну чесно. Все по... В принципі, що? Панорама, подвійний склопакет, ЦЦС в автомобіля є. Жовті поворотники, в принципі, ну, розповідати щось такого більше у нас немає. Ну, в принципі, давайте пробіжимося по багажникам, все, що тут є. Все в нас відкривається на моніторі, нічого нового, все по стандарту. А, до речі, оця шумка в картах дверей. Вона в Теслі з'являлася в 22-му році, але знову-таки, у нас буде порівняльне відео, в такій вайці там його не буде. Ці вставки дверей, це вже свідчить про те, що це повноцінний рестайлінг, типу у вас є ці вставки подовження цієї торпеди сюди. Потолок звичайний, типу, все як книжка пише. Так, зараз відкриємо там багажники. По багажникам все просто, все ну, типу, все стандартно. Є такий багажник, куди там можна закинути там свої якісь речі, певні там зарядки, блін, намивайку. Але знову таки, якщо ви купуєте там от саме, типу, там Tesla Model Y, Tesla Model 3 і плануєте щось тут возити от в цій от ніші, я б, чесно, ложив би якийсь коврик би сюди, щоб коли ви там гальмуєте або стартуєте, у вас нічого там не калаталось. Теж такий момент. Але, в принципі, тут уже вам вирішувати, що вам більше всього потрібно. Да, HEPA-фільтр тут уже також стоїть, омивайка, все по стандарту, в принципі. Все по стандарту, в принципі, як в усіх Теслах Model Y, вони, до речі, нічим у вас не будуть відрізнятися, незалежності від того, там Європа, це Америка буде, чи повний привід, чи задній привід, там передній багажник у вас буде однаковий. Пішли до заднього багажника. В принципі, також все по стандарту, ніші, в принципі, ніші, каністра з бензином.
Каністра з бензином, кстати, вам надо каністра з бензином в Теслі? Це, мабуть, на той випадок, коли ти розумієш, що твоя Тесла втратила в ціні на авторія прям крепко, і ти такий думаєш: ні, я лучше спалю, чим продам. До речі, такі ще Тесли Model Y. В попередньому відео я не пам'ятаю, ми говорили чи не говорили за те, що у вас, типа, ці ще версії в цивільній, що в цих моделях цивільної версії, да, там, типу, от, був ще додатково ряд сидінь для маленьких діток. Чесно, такий собі ряд сидінь. Туди діток можна там возити, мабуть, до 2 років, ну не більше. Тому що далі вона просто у вас не влізе. В нашому випадку тут, звичайно, також є ніша, куди це все сховується. Ну, там можна щось сховати, якусь там аптечку, компресор. Ну, до речі, навіть компресор є. І зарядка є. І тут теж щось є. Ну, ми не будемо шарити, бо це не наша машина. Так. Ну, от такий от є компресор. Кстати, прикольно. Якщо ви їздите на кудись далекій відстані, то знаєте, можна купити такий компресор і катати. До речі, коврик — це взагалі штука, яка має бути. Це по стандарту складання сидінь. Технологія. І до речі, щось тут не приїхало в нас трішки, мабуть, з цією машинкою. Або власник її просто зняв. От в порівняльному відео, яку ми ще будемо їх порівнювати, цей автомобільчик і ще інший, такий самий, але 22-го року, це у нас 23-го року, а ми будемо порівнювати з 22-м роком. Конкретно на цій машинці є така штука. І тут є крючечки. Для чого ці крючечки? У вас має бути полиця, яка закриває цей весь простір. Типу, щоб вам в салон менше було чути шум з багажника. Це, до речі, прикольна фіча. І вона з'явилась, здається, точно в 23-му році вже на автомобілях, а саме на Теслах Model Y. Тому, якщо ви розглядаєте там 23-й рік, у вас 99,9%, що має бути тут поличка. Але знову таки, є паскудники американці, які крадуть ці полички. І тут важливо це все контролювати. Це в нас защиточка. До речі, для Америки, отут, коли є плівочка, це великий плюс. Тому що американці дуже рідко слідкують зі своїми машинами, і тут важливо правильно обирати це все. Знову ж таки, войлок не завжди в Теслах Model Y, а тут був войлок. Знову ж таки, я можу помилятися, але, на мою думку, здається, що тут не завжди був войлок. Хоча, можливо, і був. Я не пам'ятаю. Напишіть в коментах, типу, а чи був в усіх моделях, чи там також до 22-го року, здається, їх не було.
Можливо. Можливо, я помиляюсь. Якщо помиляюсь, напишіть, що я помилився. Ну, а це прям золота штука всіх американських тачок, якісь там хрестики, якісь там міточки. Знову ж таки, от стосовно цих там міточок, да, вони там можуть писати, що вона от конкретно тут вони виділили, що вона подерта. Оцей стоп, він поцарапаний. Типу, ми бачимо, що от вони виділили, є тут коцки. Типу, якщо у вас є, до речі, да, ми от просто зараз поговоримо про ці всі міточки на аукціонах. Якщо ви бачите якісь мітки там на фарах, на криші, там на дверях, на крилах, на всіх інших деталях, додаткові мітки, от в плані там отакого, там хрестики, щось там точечками обведено, то знайте, що там, скоріш за все, є якісь сколи дрібні, якісь там потертості дрібні, царапини і так далі. Що, знову ж таки, при виборі будь-якого автомобіля ці речі потрібно враховувати. Тобто це може бути як скол, може бути царапина. Але якщо це буде глибока царапина, в принципі, якщо зробити на аукціоні HD якість і приблизити максимально, ви це все побачите. Тому також це все враховуйте, що у вас там буде або якийсь підкрас, полірування чи ще щось. Це все також ваші ж, знову, це ж ваші кошти під час відновлення автомобіля. І потім ви ж в першу чергу будете казати менеджеру, що він скотина, і вам про це все замовчав. Ну, людський фактор, він завжди присутній в будь-яких моментах. Тому, знову ж таки, можуть люди допускати такі помилки, а ви також контролюйте це все. Тому що в першу чергу автомобіль їде вам. І тут уже все залежить більше від вас. Стосовно роботи, да, там з менеджерами, типу, менеджер, ну, ми зараз відійдемо від теми, мабуть, трішки цього перегляду автомобіля. Да? Якщо ви там купуєте автомобілі, підбираєте для себе з Америки, задавайте більше технічних питань менеджерам. Чому саме технічних? Тому що менеджер, який шарить в цьому всьому ділі, він вам дасть вичерпну інформацію, і ви зрозумієте, наскільки менеджер дає вам кваліфіковану інформацію, наскільки він кваліфікований співробітник і так далі. Типу, продати питання, ну, не хитре, насправді. Типу, продати можна і слона. Знаєте, купи слона, ви його купите. А от підібрати якісний і гарний автомобіль, так, щоб він вам не доставляв там турбот в подальшому із відновлення, тут уже потрібно конкретно задавати питання, ставити людині, і ви від цього будете відштовхуватися і розуміти, з якою людиною ви спілкуєтеся, що вона вам конкретно пропонує. Тому що, оскільки ми знаємо, що пригоном у нас займаються багато хто, але серед багатьох цих людей є куча попадосів. Ми не будемо там говорити про фірми, які там зараз шуршать на просторах Тіктока і так далі. Але да, таке також є. Тому, народ, хочете співпрацювати з нами, ми вам тільки раді. А тепер повертаємось до нашої лайби. Стосовно, в принципі, керування Tesla Model Y, знову ж таки, тут по монітору у вас, в принципі, все буде стандартне на будь-якому авто, на будь-якій там Tesla Model Y, Tesla Model 3. У вас от конкретно буде от все таке саме. Динаміка. Єдина відмінність у вас буде там в перформансі, здається, стандарт. В прискоренні у вас буде стандарт і буде спорт. Типу, в громадських у вас автомобілях у вас буде спокійний режим і стандарт режим. Режими керування, там, рекуперація цього всього, типу, у вас все буде таке ж саме, таке ж саме. Стосовно зарядки, ця вся штука, вона, в принципі, все ідентичне. Клімат однаковий, керування кліматом однакове, в принципі, як і в перформансі, як і в звичайній Long Range Dual Motor. Стосовно камер. В 23-му році це вже у вас буде 100% автомобіль без парктроніків, у вас будуть вже інфрачервоні камери стояти. Вони там трішки дорожче за звичайні. Коли ви, знову ж таки, коли ви приганяєте собі з США, ви маєте розуміти, що ці камери будуть там трішки дорожче, знову ж таки, вони стоять в стійках, вони у вас стоять ось тут, і вони у вас стоять в крилах, також там задня камера є. Типу, ми маємо там, умовно кажучи, там 4, тут та одна, там одна, ну, 6 камер. І, до речі, є така штука, як автопілот. У вас вона, коротше, камера, яка контролює ваші дії за кермом, знаходиться ось тут. Коротше, що я вам скажу, народ, типу, якщо ви, типу, їздите на автопілоті і хочете намахати систему, воно так не працює. Типу, все одно за руль треба держатися. Я думаю, що потім і в кувіт, так що ні, так не працює. Надо триматися за руль, тому що може бути атятя. По мультимедіа, в принципі, все стандартно, типу, є там підключення Bluetooth, YouTube, Apple Music, Spotify. Бо це все тут є. Ви просто вводите сюди свої аккаунти, якщо вони у вас є, і користуєтесь собі з задоволенням, в принципі. Так, керування зеркалами, типу, ви вибираєте тут там, і це все у вас керується на самому вже кермі. Типу, ви вибираєте там праве зеркало, і також керується оцим джойстиком на кермі. Якщо ви заїжджаєте на мийку, до речі, така, типу, штука. Якщо ви заїжджаєте на мийку, вам потрібно ставити режим автомийки. Для чого це все робиться? Я вам зараз покажу. Це робиться для того, що у вас дуже чуткий порт зарядки. І коли ви там, умовно кажучи, миєте свою машину, у вас настільки сильний напір води, що він натискає на порт. І цей порт у вас в моменті відкривається. І коли він у вас відкривається, ви туди благоуспішно заливаєте водичку. А заливаєте туди водичку, ви прилітаєте на заміну порта, на заміну чарджера. Якось так, а це дорого. По Оптиці, там, понятно, у вас є куча режимів, там включити, виключити, автосвітло, ця вся штука тут працює. До речі, стосовно оцієї от штуки, яка кажуть, що вам пече, а конкретно панорама. Припустимо, ця машина стояла день на сонці, без включеного клімату, типу, вона не охолоджувалася. Але знову таки, в порівнянні з автомобілями 22-го року, ця панорама менше нагрівається. Тут або є просто більше якась вона термальна, мені здається, на мою думку, тому що вона наче навіть більш темніша якась. В принципі, якби вона вже не так пече, як там в попередніх автомобілях, в попередніх версіях. Центральна консоль у нас тут все зрозуміло. Є така штука, там заїжджає, їздить, два підстаканника, бездротові зарядки для телефона, одна, друга. До речі, прикольна штука, я не розумію, типу, я ніколи не користуюсь там тримачами в Теслах. Типу, ти сюди поклав телефон, телефон тебе на зарядці, ти включив навігацію і погнав на навігацію. Но власники Тесла скоро у нас так, тут у нас підлокітник, да, з такою нішею, тут у нас є зарядочка, типу, є прикурювач такий. А, і до речі, отут у вас ще можуть бути. А, ні, десь отут. Да, отут. У вас будуть. Ну все, да. У вас є такі, типа, Type-C. Ви можете вивести собі тут там шнурки, якщо у вас там ця зарядка, то, умовно кажучи, не працює. Всі зеркала тут з автозатемненням, бокові, типу заднє, це все з автозатемненням. Але знову таки, от це скло, на мою думку, типу, в Tesla Model Y, воно зовсім не потрібна річ, як на мене, тому що там огляд ззаді, ну, дуже маленький, типу, в принципі, вистачає бокових зеркал, якщо паркуєтесь назад, у вас є камера. Чи потрібно, типу, щось там це зеркало, ну, не знаю. Тут уже вам вирішувати. Стосовно навігації, да, я там був сказав, що скоро, в принципі, вже приходять карти 19-го року на автомобілі американські. Комусь вони приходять, комусь не приходять. Там є деякі свої нюанси, деякі тонкощі, але ж знову таки, от в людини там вона, типу, карта скачалась, але вона не встановлювалась. Сертифікати на машині там присутні, все там працює, інтернет є, знову ж таки, і ми написали лист на Теслу, записались на сервіс, там отримали певну відповідь, що там потрібно зачекати пару днів, і вони нам дадуть на це все відповідь. Тому я надіюсь, що скоро на тому автомобілі з'явиться вже українська навігація, яка буде прокладати маршрути, в принципі, по всій Україні і буде вам орієнтовно розраховувати ваш запас ходу, з яким ви приїдете на кінцеву точку. Ну, в принципі, це прикольно. Що у нас? Козирьок.
У нас є козирьок. О, до речі, тут даже плівочка є заводська, прикинь. Прикол. Це що свідчить? Це свідчить про те, що автомобілем дуже мало користувалися. Але насправді мало, тому що в автомобіля пробіг 25 тисяч кілометрів. Ну ладно, давайте округлим 26. Так, стосовно клімата, до речі, тут є така прикольна штука. Типу, у вас є там, ви виставляєте клімат, він у вас постійно охолоджує автомобіль. Якщо у вас є тут собачку, ви там залишили в машині, вона наганяє температуру, потім автомобіль там зменшує вже потужність по кондиціонеру, і типу у вас тут вже буде собачка завжди в прохолоді. Так, і кемпінг. Завжди буде вімкнений кемпінг. До речі, стосовно кемпінга, якщо чесно, давайте будемо відвертими. Всі ми живемо зараз в нелегкий час. От. І от стосовно кемпінга, це прикольна штука. Коли ви їдете десь в якийсь підземний паркінг, ховаєте свою оцю стекляшку і просто заїхали туди, положили в задню сідушку, кинули матрас, включили кемпінг і просто спите там. Майже як вдома, але тільки на підземному паркінгу. Ну це таке, а це все, в принципі, у нас вже. Ми вже звикли до таких речей всі. До речі, в цих автомобілях також там є теплові насоси. Ну, в принципі, ця вся штука, вона присутня тут. Ну, нічого не змінювалось там, умовно кажучи, якихось там щось знімало, щось не знімалось. Тут завжди був тепловий насос, але він там тільки що, ну там уже були деякі конструктивні зміни в самому тепловому насосі. Це, в принципі, все. Стосовно підвіски конкретно на Tesla Model Y. Да, якщо ми там порівнюємо S і X, у вас там завжди буде алюмінієва підвіска. Якщо ми говоримо про Tesla Model Y, у вас спереді із підвіски тільки 4 важелі будуть алюмінієві. Задні, здається, там є два важеля, але знову ж таки в деяких версіях вони у вас будуть алюмінієві. Не завжди там буде стояти метал. В принципі, все. Сказати, що вона там дорога в обслуговуванні, ну я б не сильно сказав, що вона там дорога в експлуатації, в обслуговуванні, як там, не знаю, як, наприклад, якийсь там Mercedes. Ну, я думаю, що цей автомобіль буде в рази дешевше. Карточка. Для того, щоб нам поїхати, нам треба покласти сюди карточку. Ви кладете сюди карточку, нажимаєте на педальку гальма. Да. Нажимаєте на педальку гальма, кладете карточку і робите отак. І починаєте їхати. Все, в принципі, все просто. Стосовно ключик, якщо ви дивились про нашого ікса, то вам його не потрібно нікуди класти. Ми його просто положили в карманчик, сіли, нажали і поїхали. А тут вам його потрібно, цей автомобіль, фізично заводити.
так би мовити. Але, знову ж таки, якщо ви користуєтесь додатком, то вам, в принципі, це не потрібно. Ви собі прийшли, телефончик в кармані, додаточок включений, машинка вас побачила, підлаштувала під вас сидіннячко, рульчик, зеркало. Ви собі сіли, нажали і поїхали. В принципі, все воно так от працює. Для того, щоб там ще додатково глянути через сервісне меню, ви просто заходите Tesla Model Y, тут зажимаєте на Long Range Dual Motor і тримаєте. О, зараз у вас з'явилось таке, потрібно написати сервіс. Входите сюди. Тобто ви зараз там знаходитесь в сервісному меню автомобіля. Заходите Information, Connectivity, і от в чому у вас вся суть і біль оцих Tesla. Це просто, я вам показую просто елементарний приклад того, як можна легко перевірити, чи дійсно там є сертифікати, чи живі сертифікати, чи не живі сертифікати. Якщо у вас сертифікати на автомобілі живі, то от у вас, бачите, меню Tesla Connection, у вас буде світитися зеленим. І якщо у вас сертифікатів немає, Tesla Connection буде світитися червоним. І знайте, скоріш за все, якщо у вас тут світиться червоним, то сертифікатів у вас на автомобілі не буде. І знову ж таки виходимо з меню сервісного, заходимо в програмне забезпечення, і, скоріш за все, що у вас тут також прошивки будуть зовсім інших років. Так що, в принципі, такий вам лайфхак, користуйтесь цією всією штукою. Для тих, хто шукає автомобіль в Україні, для вас це буде в будь-якому випадку корисно. Так що пробуйте, перевіряйте і не задавайте цих запитань там по сервісам, по цьому всьому. Ви це можете самі все перевірити. Так що якось так. Беріть до уваги. Так, власникам починаючим Тесли. Якщо ви розглядаєте Tesla Model 3, Tesla Model Y, S, X з електроприводами оцих лючків. Народ, він у вас відкривається ось так, і закривати його ось отак, там ламати і так далі, його не потрібно. Він сам у вас закриється, коли ви там достали пістолет зарядки, сіли в машину, натиснули драйв, він у вас сам закриється. Або ви можете закрити це з додатку на телефоні, або ви можете закрити на моніторі. Просто тут стоїть моторчик, який у вас ламається. І як про ікса ми говорили, що народ, воно ламається і коштує в заміні дорого. І по запчастинам також коштує недешево. Так що враховуйте цей момент. Не треба його там тикати, там пальці сунути. Ви можете посунути, а воно там тарахне трохи.
Там не сильно так. Ну, кросовки підгорять, якщо що. Тому, народ, якщо ви хочете собі ще якийсь подібний варіант, неважливо, це може бути Tesla, це може бути там Porsche, електричні версії, бензинові версії, будь-яка там група ВАГ. Коротше, будь-який автомобіль ми, в принципі, можемо вам підібрати, відремонтувати, відновити, якщо ви цього хочете, дати гарантію на виконані роботи. Ви просто забираєте готовий автомобіль там на червоних номерах, їдете, ставите його на облік і просто кайфуєте. Якщо вам потрібен не комплекс, а просто вам потрібно пригнати, ми з радістю це приженемо. Тому вся інформація у нас стосовно зв'язку з менеджером, зв'язку, подивитись там варіанти і таке інше. У нас є Telegram-канал, ми туди все додаємо, підбираємо для вас варіанти по автомобілям, те, що ми вважаємо за потрібним. Але знову таки, ви можете задати там будь-який запит на автомобіль, який вам потрібен, і ми з радістю його для вас підберемо. Так що підписуємось на канал, підписуємось на Telegram і всім до зустрічі, до нових відео.